Насправді, перш за все, в п'ятницю не відбулося звіту уряду. І, напевно, це стало основною причиною того загального роздратування, тому що роздратування було не лише у Барни, роздратування було в цілому у переважної, я підкреслюю, переважної більшості народних депутатів в залі. Зухвала поведінка прем'єр-міністра. Насправді, таке враження, що він після візиту Байдена став ще більш сміливіший. І таке враження, що втрачена реальність сприйняття, до чого доведена реальна картина, реальні можливості людей діями нинішнього уряду. Я один із тих, хто підписав проект постанови про недовіру даному уряду. На жаль, таких народних депутатів виявилося всього-навсього сімдесят. Але, звичайно, вчинок Барни я засуджую і підтримував виключення його із фракції «Блок Петра Порошенка», тому що це не є нормою поведінка виносити, бити, крушити і таке інше. Для цього є цивілізовані методи, і насправді ми маємо зрозуміти, що сьогодні основний ворог України, він знаходиться не за межами України. Сьогодні, якщо раніше сценарії писалися за межами України, то сьогодні втілення сценарію відбувається всередині України. Сьогодні тим, хто не бажає бачити Україну самостійною незалежною державою, потрібно уряд без прем'єра, країна без бюджету, парламент без коаліції, армія без фінансування і Україна без дієздатної армії, яку ми вже створили спільними зусиллями. За рік Україна зробила серйозний прорив у створенні власної армії. Тому є цивілізовані методи. Якщо сьогодні говорити про те, що країна очікує бюджет і його готував цей уряд, ми маємо дати їм можливість цей бюджет представити. Як мінімум на рівні комітетів, якраз в п'ятницю вони внесли бюджет. Ми над ним зараз працюємо. І, звичайно, ми маємо прийняти чи не прийняти бюджет, ми його, звичайно, маємо прийняти, підкоригувати, надати йому більше ознак соціального, тому що насправді реформа потрібна, багато змін потрібні, але вони мають бути в першу чергу спрямовані на те, щоб не зробити ще біднішими людей, щоб не знищити податками бізнес і щоб дійсно Україна могла функціонувати. Тому уряд мав би прийняти бюджет. Тоді можна ставити, вірніше, винести, парламент мав би прийняти. Тоді треба ставити питання далі про готовність окремих міністрів і, відповідно, безпосередньо самого Арсенія Петровича. Тому що коли він каже, що я зроблю все, щоб ви не отримали бюджет, кредит ем ве еф. Він зробить, щоб ми, а ми це, вибачте, хто? А він не, не частина України. Він, по-моєму, якраз найвідповідальніша особа в Україні. Тому що за економіку, за соціальну сферу, за розвиток країни всередині відповідає саме він, не президент України, а прем'єр-міністр. І він має відповідати і має відповісти. І ми з нього спитаємо, але цивілізовано.
Скажіть, будь ласка, наступний рік чого чекати Україні в плані бюджету? На що підуть гроші? Ви кажете, що на соціалку більше.
Ні. Насправді, е, нарешті ми починаємо працювати на розвиток. У нас вперше за історію незалежної України на кінець року через перевиконання бюджетів зосереджено понад дев'яносто мільярдів гривень коштів, які не проїли, не віддали як повернення кредиту, які не, не вкрали, які зібрали як податки, а не зупинилися вони на рівні корупційних схем внизу, які не були вкрадені через державні закупівлі ганебні, які були до е, початку роботи нашого парламенту і до змін у законодавство по державним закупівлям. Тому ці кошти зосереджені. Сьогодні стоїть питання раціонально їх спрямувати. Сьогодні децентралізація має, знову ж таки, не знищити місцеві бюджети, обласні, районні. Сьогодні е, вперше за історію України в результаті діяльності парламенту восьмого скликання лише за рік є перевиконання бюджетів, тому що ми передали, ми передали першим чотири податки ще, це було то, на початку минулого, це було наприкінці минулого року. І зараз ми в процесі протягом року передавали, а з першого січня, ну, насправді вже треба вчити місцеві ради збирати податки, ну і відповідно їх раціонально використовувати. Це, на це піде кілька років, на це, це серйозний, надзвичайно кропіткий процес. Але сьогодні держава має кошти. Сьогодні ми маємо їх поставити їх в першу чергу в систему розвитку країни. Це переведення, ну це перш за все аграрна сфера.
Ну, от саме, які це галузі?
Сьогодні на Хмельниччині в першу чергу сьогодні сировинна база. Аграрії сьогодні, які обробляють землі, зібрали, продали. Все, точка. В них остання, в них зібрати врожай і продати врожай. В них мови про переробку нема. А ми, а ми вважаємо, наша позиція, позиція моя як народного депутата, фракції «Блок Петра Порошенка», нашої політичної команди, яка на Хмельниччині працює, називається «За конкретні справи», це ми маємо експортувати кінцевий товар, а не сировину. Тому що для того, щоб вже зробити товар і винести його, продати на внутрішньому ринку або на зовнішньому, біля цього це робочі місця, це податки, це, це додана вартість, тобто з сировини ми маємо зробити продукт і продукт продати. Ми багато працювали, над, наприклад, над забороною вивозу лісу з України. У нас вивозять кругляк і привозять до нас італійські, турецькі і інших країн меблі за страшні кошти. Ніби в нас немає фахівців, ніби, ніби в нас рук немає, щоб зробити. І, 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 і таке інше. Тому ми від сировини маємо перейти. З наших каолінів роблять прекрасну дорогу плитку порцеляноса, яку, яку нам привозять з Іспанії, з українських каолінів, в тому числі, які видобуваються в Шепетівському районі Хмельниччини. Так, а плитку на Хмельниччині не роблять так, як це має бути.
Ми маємо повернутися до виробництва, повернутися, яке втрачалося, руйнувалося, знищувалося, обманом було приватизовано, тоді, коли казали, прийде господар, наведе порядок. Господар прийшов і знищив, і продав металобрухт. Тепер має бути господар іншого гатунку. І я продовжую наполягати і стояти на тому, що мають бути збережені системні державні підприємства. І ми якраз в цьому році забрали, починаючи з Укрнафти і з Укртрансгазу, і ще цілий ряд, це сотні підприємств державних з-під впливу олігархів. Тих, хто не створив бізнес і став заможній, а тих, хто взяв державне за копійки і став різко мільярдером. Ото олігархи.
Можливо, буде легше бізнесу із новим податковим кодексом. Які рішення парламенту до цього важливого документу можуть бути внесені?
Значить, перш за все, ми маємо виходити з того, що зміни до податкового кодексу мають дійсно зробити полегшення для бізнесу. Але зміни до податкового кодексу не мають забрати надходження до бюджету, тому що підприємці мають розуміти, ми всі працюємо, да, хто, хто підприємці, е, і сплачують податки, тому що наші діти приходять в школу, і ми хочемо, щоб нас, наших дітей в наших школах, в державних школах вчили достатньо забезпечені педагоги, щоб нас лікували з нормаль-, нормальним настроєм лікарі, а це, відповідно, впливає на їхню заробітну плату, це те, що ми сплачуємо. Тут, насправді, якраз у нас і відбувається певна дискусія. Але, з другого боку, для того, щоб легалізувати заробітну плату, для того, щоб все-таки розпочати, нам треба розпочати основний процес. Нам треба відмовлятися, максимально зменшувати частину в нашій економіці е, кредитів, які потрібно віддавати, і збільшувати відсоток малого і середнього бізнесу. Сьогодні в економіці України тільки шість відсотків займає малий і середній бізнес. Тоді, коли в цивілізованих країнах розвинених вісімдесят відсотків малий і середній бізнес займає. У нас різницю між тим, що в нас є малий і середній бізнес, займають що? Кредити, позички, які ми беремо, які потрібно віддавати. Тому ми маємо різко поміняти відношення до малого і середнього бізнесу і зробити усе. А інструмент парламенту – це саме податковий кодекс. Зробити і інші закони, зробити усе, щоб бізнес розвивався, мав можливості розвиватися, не забирати. Я категорично стою на тому, що значить, спрощена система е, сплати П Д В для сільгоспвиробника має сто відсотків залишитися. Але тоді ми її можемо якось коригувати, коли ми дамо іншу державну підтримку і стимулювання розвитку сільгоспвиробництва.
А як ви думаєте, залишиться, проголосують депутати?
Я, я, мої однодумці, Олександр Володимирович Герега, і інші члени нашої команди, які в парламенті, народні депутати, які від Хмельниччини, ми всі стоїмо на думці, що потрібно зберегти спрощену систему для аграріїв. Але зберегти і попрацювати наступного року якраз над системою стимулюючою. От один, один лише приклад. Ми з Олександром Володимировичем Герегою внесли спільний законопроект. Він десь на часі, десь, десь скоро буде прийнятий. Значить, мова йде про що? Про що? Забрати земельний податок під тваринницькими фермами.
Взагалі, позбавити, щоб не платили під тваринницькими фермами, але е, вимусити фермера, і е, щоб він протягом року збільшував поголів'я на десять відсотків від того, що в нього є. І якщо він збільшив на десять відсотків, він не сплачує земельний податок. Якщо не збільшив, будь ласка, сплатіть земельний податок. Тобто, допомагаючи підприємцю, потрібно ставити рамочки і все-таки розвитку. А тваринництво, це, як приклад, в даному законопроекті, потрібно повертати в Україну тваринництво. І за п'ять років ми ставимо завдання, потрібно повернути рівень тваринництва до початку дев'яностих років. Його знищили. І за п'ять років його можливо. Ми таку програму вже запропонували.
Як ви думаєте, підтримують?
Я здорові люди, нормальні люди, які хочуть, незалежно від партійної приналежності, незалежно від опозиції, коаліції, воно все настільки перемішалося, немає опозиції в нас в Україні, немає, її просто в природі немає. От, е, коаліція така хліпенька, але є більшість, все одно є законопроекти, які приймаються і по двісті сімдесят, і по триста з лишнім голосів. До речі, наш законопроект навіть про, е, значить, про зміни до Трудового кодексу в першому читанні з Олександром Володимировичем наш законопроект був прийнятий триста дев'ять голосів. Тому насправді, але перед цим велика роз'яснювальна робота. От якраз коли кажуть, що депутати працюють не, не часто в пленарному засіданні, ні, депутати працюють постійно і мають працювати. Тому що ми маємо переконати інших раз, ми маємо почути е, е, ті чи інші аргументи і змінити свою позицію. І коли вже виходить, якщо законопроект отримав двісті сімдесят голосів, це просто як приклад, це з останніх голосувань, значить, над ним колосальна робота була проведена, колосальна. І свідомо я йду голосувати за, і бачу, голосує ще двісті сімдесят народних депутатів. Ми свідомо це робимо, тому що ми точно знаємо, що це потрібно сьогодні країні.
А законопроект, податковий кодекс ви читали? Що там такого є, що людям потрібно знати і боятись?
Ну, боятись, ну, взагалі зміни, змін люди завжди бояться, і це правильно. Насправді, сьогодні в податковому кодексі потрібно, звичайно, п'ятнадцять п'ятнадцять, раз. Друге, хороша дуже ініціатива – це об'єднати єдиний соціальний внесок і П Д Ф О, і зробити його на рівні двадцять відсотків спільний, спільний такий. Но це можливо зробити. Дуже хороший момент – це розглядати податковий кодекс. Це вперше в Україні, вперше, ми робимо щось вперше. Ми розглядаємо на короткотерміновий, значить, час. Тобто ми на три роки розглядаємо зміни до податкового кодексу. І ми будемо приймати зміни до податкового кодексу, які будуть вступати в наступний рік, сімнадцятий рік і вісімнадцятий рік. Ми поступово для чого? По-перше, щоб бізнес готувався до, до змін, щоб бізнес орієнтувався, які його чекають зміни, і, відповідно, певні центри тяжіння змінював. Раз. По-друге, насправді кардинальні зміни потрібні, але вони швидкими не можуть бути, особливо в бізнесі. Починаючи з елементарного перепрограмування, да, бази як по нарахуванню сплати податків, так і багато-багато чого інших. Тому насправді бізнесу потрібно що? Потрібно боятися, будемо боротися за третю групу, щоб вона не стала п'ять мільйонів, а таки два мільйона, щоб не п'ятсот тисяч, а, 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 а два мільйона залишилося. Тобто це мова йде про підприємців, які, значить, яких оберт два мільйона і для яких є, відповідно, преференція сьогодні, яку хочуть забрати урядовий законопроект. Що відбулося? Є урядовий законопроект. Уряд мислить категоріями якими? Як зібрати побільше податків раз, і уряд виконує, як завжди, волю Міжнародного валютного фонду. Приїхав Байден і сказав чітко, бюджет України тісно пов'язаний з Міжнародним валютним фондом. Мені це було слухати прикро насправді. Я хотів би, щоб український бюджет був таким самим незалежним, як наше прагнення бути вільними і незалежними в своїй свідомості політичної і, і таке інше. Так, і економіка може і має бути інтегрована до різних систем Євросоюзу, євразійського простору, світової економіки, але ми маємо розуміти, що ми незалежна країна. Тому уряд робить свій законопроект. Да? Він пропонує свої відсотки, вони значно вищі, ніж запропонували депутати. Депутати мають, звичайно, мати певний елемент популізму, тому що депутат хоче подобатися. Я вчора мав дуже непросту розмову з підприємцями міста Нетішина, тому що є питання, з якими я з ними згоден, і вони мені підказали багато речей, я записав дуже багато, і якраз я завтра їду працювати далі для того, щоб втілити їхній наказ мені. Але є речі, які треба підприємця переконувати. Тому що підприємець все одно він хоче полегшення. Звичайно, має бути полегшення. Має бути полегшення якраз в П Д Ф О, в соціальному внеску, бо сьогодні він від тридцяти чотирьох відсотків соціальний внесок, а він має ставати двадцять відсотків. Для, що це дасть? Легалізація заробітної плати. Ми маємо максимально дати можливість підприємцю узаконити працівника і легалізувати. Тоді ми розуміємо, що субсидії будуть реальними. Тоді ми розуміємо, що е, значить, найманий працівник з легальною високою зарплатою буде брати кредит в банку, якщо йому треба на якісь приватні потреби. Ну, це ми так ніби оздоровлення економіки відбувається, і воно так має відбуватися. Чекати чого? Що погано, що погано, на мою думку, з чим треба боротися? В середині податків змінили, значить, розподіл цих податків. Ну, там один податок там, да, на прибуток, він, значить, получає, чи там, наприклад, єдиний, єдиний податок, да? Він зараз, зараз зміщують. Забрали спочатку у місцевих громад двадцять п'ять відсотків, тепер хочуть забрати п'ятдесят п'ять відсотків. Це єдиний податок. А якраз він, ці, ці маленькі дрібненькі підприємці, вони ж всі де? На місцях, і якраз би сільські ради, міські ради, вони би мали, це в них дуже важлива. Дуже важлива така стаття е, наповнення бюджету місцевих. Отут потрібно збалансувати, бо ніби так, децентралізація відбулася, щось глобальне передали, десь трошки підмутили, тобто, щоб все-таки зберегти державний бюджет. Тобто ця децентралізація, ну така вона, знаєте, десь віддали багато, а десь потрошки забрали, а в окремих питаннях ще більше. Децентралізація має бути не тільки повноваженнями, вона має бути реальними фінансами, щоб місцеві, мало того, вона має бути поступовою. От сьогодні, наприклад, якщо говорити про профтехосвіту, у нас тридцять шість закладів профтехосвіти в Хмельницькій області, і їх сьогодні хочуть Ну, фактично, всіх гамбузом передати на місцеві бюджети. Передаючи місцевим бюджетам можливості, ми сьогодні кажемо, що дійсно є надлишкові збори податків, да, перевиконання бюджету в дохідній частині. Але якщо ми накидаємо на місцеві бюджети максимально установи і функцій, то е, їх буде більше, потріб, потреба в коштах виникне більше, ніж є перевиконання. Тому профтехосвіту треба залишати два роки на місцевому рівні. Сьогодні стоїть питання, е, Державна фіскальна служба хоче скоротити свої міжрайонні центри і залишити тільки один обласний з однією, з одною юридичною особою. Неправильно це. Якраз Державна фіскальна служба має допомогти місцевим радам роз'яснювальну роботу вести, допомогти збирати податки і раціонально їх розподіляти.
Ми надіємося, що вас почують все-таки у Верховній Раді перед прийняттям закону.
Дякую.
Аграрії Хмельниччини протестували проти дій вашої команди. Як би ви прокоментували це напруження, яке було і яке ще досі?
Великі агрохолдинги, великі, глобальні, їх в нас є сім в області, які звикли е, заробляти великі кошти, платити селянам мало. Багата країна з бідними людьми. Сьогодні подачка у вигляді вікна чи іншого якогось, да, дитячого майданчику – це подачка. Сьогодні треба змінити підхід до аграрної політики. Ми, наша команда за конкретні справи запропонувала нову аграрну політику, нову аграрну доктрину Хмельницької області. Якщо ми за два роки її реалізуємо достатньо, ми наверху переговорили з першими особами, вони нам дали можливість попрацювати, щоб показати, що вона дасть.
Коротко, основні тези.
Коротко, дуже просто. Сьогодні платиться за один гектар в село, платиться від двадцяти гривень до п'ятдесяти, ну окремі вісімдесят гривень платять з гектара. Тобто двадцять гривень з гектара, при тому, що дві тисячі, наприклад, гектарів в селі, це сорок тисяч гривень. Нова доктрина передбачає двісті тисяч гектарів, це чотириста тисяч гривень. Село само буде ремонтувати дороги і вставляти вікна в школу. Друге, сьогодні платять від півтора відсотка до п'яти відсотків орендної плати людині за пай. Ми пропонуємо від десяти відсотків, і ми даємо економічне обґрунтування цьому. Тому що людина має не тисячу сімсот гривень заробити, а п'ять-сім тисяч з гектара паю, тобто десять-дванадцять тисяч з усього паю. І третє, ми наполягаємо на тому, що не треба обманювати людей. Земля має залишатися у власності селянина. Ми голосували за мораторій на продаж сільгосп, землі сільгосппризначення. Ми, ми будемо десять років голосувати за продовження мораторію, тому щоб ніхто не міг цю землю забрати. Вона має залишитися в селянина, і селянин нарешті має зрозуміти. Тому що, звичайно, якщо йому тисячу сімсот платять гривень, та ще й половину грошима, половину натурою по завищеним цінам, то він нічого з цієї землі не має, і що він хоче? Кудись би її віддати, продати, куди-небудь її діти. Коли він буде людина отримувати дванадцять-п'ятнадцять тисяч? От, шановні телеглядачі, хай задумаються, селяни, коли ви будете отримувати від одного паю дванадцять-п'ятнадцять тисяч гривень, ви будете хотіти його продати за ті самі п'ятсот євро, бо більше не заплатять за гектар? Ні.
Ви будете на цій землі пенсію, отримала пенсіонерка пенсію тисячу триста, отримала ще в рік п'ятнадцять тисяч гривень з паю, можна жити, можна виживати, скоріш за все.
Дуже дякую вам за розмову і дякуємо про те, що, за те, що не забуваєте за нашу аграрну область і за населення. На все добре.
Дякую вам.
До побачення.